Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хотів би розповісти про ось такий е, пінцет, мультиметр, можна сказати, від компанії fnirsi. От, модель у нас L C R S T один. Е, це самий перший пінцет вимірювальний від компанії fnirsi. От, до цього в мене був, здається, ще ZOYI якийсь там S T один, е, точно не пам'ятаю. Е, от, давайте відкриємо коробку, розпакуємо його. Всередині у нас є такий от чохол, схожий на пенал. От, якщо його відкрити, от, то всередині у нас вже і інструкція, і сам прибор, і вся до нього обв'язка. До речі, пенал дуже якісний, має гарну, гарний дизайн, ось такий чорний з синім. Це такі основна кольорова палітра компанії fnirsi, є їхній значок, досить так добре при, примотаний чи приклеєний до чохла. Ну, чохол у них реально крутий, такий твердий. От можна десь собі по роботі чи ще десь брати або зберігати сам апарат в ньому. Щодо комплектації, в нього є кабель живлення, ю ес бі Type-C, от вони вже, я так думаю, до кінця, до кінця е, часу будуть використовувати Type-C роз'єм, поки не знайдеться щось більш універсальне. Бо це Type-C це один з найкрутіших взагалі інтерфейсів, які зараз існують. Тому це дуже круто, що вони переводять всю, всю свою е, продукцію на цей роз'єм. Можна і заряджати досить великими токами, можна і підключати до комп'ютера і міняти прошивку. Це дуже е, зручно. Також тут є такий от, така от е, залізячка. От, вона має плівку на одному, на одній стороні і е, наклейку на іншій. Тобто це просто двосторонній скотч. Е, цю залізяку можна приклеїти десь в себе в майстерні, там десь біля стола. От, і для чого вона потрібна? Там в самому пінцеті ззаді є магнітик. От. Тут є магнітик, до якого можна примагнітити цю панельку залізну, або просто там десь примагнітити інакше. От, просто не в комплекті вирішили поставити. І, відповідно, наклеїти цю залізячку там, де вам буде комфортно його тримати. От. Така в нього цікава фішка є своя. Також тут є якийсь додатковий комплект цих от жал, не, не знаю, як правильно це називається. Тут є під кутом, тобто, щоб можна було якось там залізти кудись виміряти. Або якщо вам просто більш до вподоби такий е, типу розмір, такий тип е, вимірювальних кінцівок, так скажемо. Да. Е, от. А на самому пінцеті стоять прямі. От, прямі класичні, класичні, ось такі, як в звичайному пінцеті стоять. Е, також тут була м, така от брошура інформаційна, тут таке. Е, тут є інструкція. Інструкція у нас на англійській і на китайській мові. От, інструкція у нас чорно-біла, така от довга, От, там є допуски написані, там як користуватись даним пристроєм. Отже, кому цікаво, то можете собі почитати, може бути досить пізнавально. От. Давайте щодо самого пристрою. Е, от, у нас він у вигляді звичайного пінцета, просто на своєму кінці має отаку от коробочку з е, дисплеєм. От. Е, сам, е, сам пристрій у нас повністю знаходиться тут. От, помню, був у мене колись пінцет Miniware, там акумулятор був в самих е, ножках, але тут у нас все в центрі є, в самому блоці. Е, є три органи управління, це дві кнопки, ось тут на лицевій, на лицевій стороні. І одна кнопка тут, а це у нас джойстик, який може е, значить, рухатись в ліву сторону, в праву сторону, також на нього можна натиснути. Тоді там також буду, буде цей сигнал зчитуватись і змі, будуть зміни в програмній частині. От, і зверху є в нього Type-C роз'єм для дозарядки та перепрошивки пристрою. От, і, в принципі, все по його органам, з якими ми будемо з ним взаємодіяти. Ну, відповідно, дві контактні площадки, от, якими ми будемо безпосередньо доторкатись до контактів радіоелементів і їх заміряти. Я вже звідси бачу, з чого складається даний ножка. Це у нас кусок склотекстоліту. От, зверху у нас є мідний, мідний слой. Це, напевно, самий звичайний склотекстоліт, просто двохміліметровий, він такий трохи потовщений. От, і вони просто зверху додали пластмасову е, обводку, от, щоб більш декоративно виглядало. Але в цілому це просто склотекстоліт. Ну, в принципі, дешеве і таке хороше рішення, бо цей пінцет є досить дешевим, відносно кажучи. От. І в нас отака от, такі от є в нього е, ці щупи, але в нього треба досить акуратно з ним працювати, бо тут центровку дуже легко збити, якщо нерівномірно якось стискати. От, потрібно наловчитися, щоб вони сходились там ідеально в центрі. Якщо наловчитись, в принципі, можна працювати. От, давайте вмикнемо наш пристрій. Тут у нас виходить є автоматичний режим і ручні. Щоб переключатись на ручні режими, потрібно рухати джойстиком. Отак от. У нас тут є опір, ємність, індуктивність і прозвонка діодів, також звичайна прозвонка. От, і знов авто. Також тут можна регулювати напругу, якою ми будемо вимірювати, і частоту цієї напруги. Тобто там на виході завжди у нас буде змінний, змінний струм, ну, змінна напруга. І, значить, натискаємо на джойстик, там є кнопка, тобто сам джойстик це і є кнопка, да? І вибираючи напругу чи частоту, ми можемо їх отак от джойстиком вже змінювати. Після того, як ми налаштували потрібні значення, тут на, по, по, на вольтах є тільки два, це нуль шість нуль три. Натискаємо ще раз, зберігаємо це значення і регулюємо частоту. Тут є один кілогерц, десять кілогерц і сто герц. От, тобто тільки три значення по, по частоті. Там в залежності від ємності чи від індуктивності, ну, взагалі від оці два компоненти, які не виміряє ємність, індуктивність, вони ж мають певну, от, вони використовуються в коливальних контурах, значить, для кожного значення, для кожного діапазону є своя частота, в якій буде максимально точно він, він вимірюватись. В, в індуктивності не пам'ятаю, але в ємності чим більша ємність, тим меншу треба частоту ставити. От. А чим більша, чим менша ємність, там, наприклад, конденсатор на сто пікофарад, то краще поставити максимальну частоту в десять кілогерц. Якщо конденсатор на тисячу мікрофарад, то краще поставити там один кілогерц. Якщо конденсатор там на десять тисяч мікрофарад, то взагалі сто герц ставити, там будуть максимально оптимальні е, значення він замірювати. Е, от. І тепер, е, тепер давайте щось з ним та й заміряємо. Е, почнемо, почнемо з резисторів. От, е, якщо ми замкнемо щупи, то в авторежимі у нас він покаже ось таке, е, ось таке значення, тобто спротив самих, самих вимірювальних клем. Це у нас виходить один міліом, десь пів міліома, пів міліома він там трохи скаче. Я тримаю досить тісно. От. Можна, можна взяти будь-який резистор, наприклад, ось такий на сім з половиною Ом. От, пробуємо заміряти. От є, зараз хвилинку, от сім з половиною Ом. Бачимо, що при омах він може міряти аж до тисячних значень. Це, звісно, досить може бути корисна інформація, якщо у вас дуже, дуже чутлива там електроніка, вам треба точний вимір робити. От є такий от резистор на сорок сім Ом, на сорок сім Ом, от, і він вимірює от, сорок сім Ом. Також попробуємо виміряти якийсь низькоомний резистор нуль тридцять три Ома, побачимо, що він покаже. От у нас триста двадцять вісім міліом, тобто тут є і звичайний омметр, і міліометр, який можна вже заміряти малі значення, там менше одного Ома. Звичайні мультиметри так зазвичай не вміють, так що це великий плюс даному пристрою. Значить, це спротив поміряли. Тепер беремо, беремо конденсатор, ось такий в мене є на тисячу мікрофарад. От, один кілогерц оптимальна для нього частота, пробуємо заміряти. Обов'язково розряджаємо його, щоб не пошкодити пристрій. І от він щось там перемикається. Чи то... А, от є. вісімсот тридцять три мікрофарада, це досить старенький конденсатор, тому він, мабуть, ємність втратив. І показує, е, показує його внутрішній спротив сто п'ятдесят міліом. І значення D, я не пам'ятаю, це якийсь коефіцієнт, здається, але теж може бути досить корисна ця інформація. От, напишіть в коментарях, що означає ця буква D, а то я вже щось забув. От.
Тепер беремо, беремо ще якийсь конденсатор на ємність поменше. Ось такий є на чотири тисячі сімсот пікофарад, це у нас чотири і сім нанофарада. От, пробуємо заміряти. От показує чотири і сім, чотири і сім нанофарада. От. Це у нас є. Також у нього дуже добре зроблений вимір малих ємностей. От, почнемо з таких от на... Ну, це у нас в мене конденсатор на триста тридцять нанофарад. От, він також нормально заміряли. Попробуємо якісь прям дуже маленькі значення. Є в мене ось такий конденсатор на, получається, на десять пікофарад. От, на ньому корпусі пише десять пікофарад. Для такої маленької ємності я, мабуть, зміню частоту на десять кілогерц, тоді має більш коректніше показувати. Подивимося, що він там наміряє. Має бути десять мікрофарад зараз. Мабуть, контакт. Контакт він хоче ліпше. Попробуємо вже потім в самому режимі ємності окремо поміряти. От, і також він може так міряти індуктивність. От, ставимо, беремо таку катушку індуктивності, ставимо, дивимося, він наміряв тридцять сім мікрогенрі. От. Беремо ще якісь, ще якісь катушки індуктивності два і два мілігенрі, показує два мілігенрі. Попробуємо частоту трошки скинути на один кілогерц, от, до одного кілогерца. Подивимося, чи зміниться якісь значення. От вже показує два і два мілігенрі. Тобто бачимо, що це не похибка була, це просто неправильна, ну, не більш, не сама, не сама, е, не та частота, яку потрібно використовувати для цього діапазону. Краще собі там виписати в табличку, е, значить, ті значення, які реальними є, і в яких режимах, як він буде їх виміряти, і собі вже знати, в якому діапазоні краще застосовувати яку е, частоту. От, е, от індуктивність він заміряв. Йдемо далі. Далі він, по ідеї, мав би заміряти напівпровідники, в нього є така функція. Але в авторежимі ця функція не працює, він буде просто бачити діоди як якісь резистори. От. Тому потрібно перемикатися далі. У нас є опір, от, опір ми вже заміряли. От, тут окремо ємність, от зараз попробуємо. Бачимо, у нього паразитна ємність майже відсутня, там десяті долі пікофарада, це дуже, дуже незначні, незначні значення. От, от. В ручному режимі бачимо, що в авто він не такий, не такий точний, не такий чутливий, точніше. От. Авто він не побачив даний конденсатор, а в ручному побачив і заміряв в ньому одинадцять пікофарад, що є дуже, дуже, дуже добре. От, навіть в дорогих мультиметрах я такої точності на малих ємностях ще не бачу, тому це дуже великий плюс йому. От, далі у нас йде Знову індуктивність, ну це вже ми, це вже ми перевіряли. От такий є на триста тридцять мікрогенрі. Пробуємо заміряти. От, а ні, це на тридцять три мікрогенрі. От. От, показує тридцять один і сорок два е, в, в самому пристрої. От. Тобто індуктивність ми замірили. Далі у нас йде напівпровідники, тобто прозвонка в нього, він може також звукову індикацію видавати, якщо буде коротке замикання. Досить швидко, швидко в нього це зроблено. О, тепер беремо діод ось такий, пробуємо заміряти. Попробую поставити германієвий діод. От, бачимо, тут вже нормально міряє, падіння напруги нуль цілих три вольта і показує напрямок, напрямок де катод та де анод. От міняємо його, значення ті самі, тільки вже катод нас показує зверху. У мене цей діод перший, певно, пробитий. Зараз візьму, візьму йому заміну у вигляді вже кремнієвого діоду. Ось такий. А, він не хоче міряти. А, бо я спустив я цю напругу, я спустив до нуль цілих три вольт, очі він не бачить. Піднімемо до нуль цілих шість десятих вольт. От, і тоді, от, бачимо, тоді вже все, все заміряється. Ось так є. І ось так є. І також перший діод, він, він от, теж все показує. Просто я спустив напругу, а кремнієвий напівпровідник, то він нуль цілих п'ять десятих - нуль цілих шість десятих вольт має падіння напруги, іноді навіть нуль цілих сім десятих вольт. Якби якийсь діод шотки, то там нуль цілих два десятих вольта він би заміряв. От, це, це в нас є. Давайте також спробуємо заміряти якийсь ес ем де компонент. Він, в принципі, і задумався даний пристрій як ес ем де, як тестер ес ем де компонентів, тобто це ж пінцет, да. Ну і для внутрішньоплатних там вимірів. Беремо якийсь компонент в автоматичному режимі. Наприклад, ось такий у нього є, такий є цікавий білий, біла штука. Беремо її, так, щоб ще він не випав. От. сто п'ятдесят резистор на сто п'ятдесят кілоом. Дивимося, що у нього там намальовано. сто п'ятдесят чотири, тобто це, це дійсно є на сто п'ятдесят кілоом резистор. От, а також беремо ще щось, якийсь, давайте конденсатор візьмемо. Такі в мене є маленькі, нуль вісім, нуль чотири, треба було нуль два, нуль дванадцять брати. От. Є на сто, сто сімдесят нанофарад. Ось так от. Бачимо, у нього на, на цих от штуках, на пелюстках вимірювальних, в нього е, зазубрини є. І це дуже зручно, якщо заміряти ес ем де компоненти. Просто в мене вони всі паяні, оце в мене беушні. Якщо брати нові, то вони будуть плоскі, плоскі сторони, і вони буде набагато краще триматися. У мене тут все заокруглено з припоєм, тому вони трошки в мене вискакують. Якщо нові міряти, то він буде нормально їх фіксувати. От взяв, головне наловчитися, от на півтора нанофарада конденсатор. Отак от. Е, значить, це виміряли.
Попробуємо щось внутрі, внутрісхемно виміряти. Для цього ми понижимо напругу до нуль цілих трьох десятих вольт. От. Попробуємо хоча б якийсь там конденсатор подивитися. Ось такий, наприклад, є конденсатор. От. сто дев'яносто мікрофарад, ну це, це точно не, не його ємність, бо він по-любому десь паралельно стоїть на електроліт, тому така ємність, бо двісті мілі, двісті мікрофарад, такий маленький корпус точно не впихнуть. Беремо ось цей. Тут вже щось більш реальне, п'ятсот нанофарад. В принципі, може бути. От, беремо якийсь там резистор, наприклад. От, тут десять кілоом. Ось тут числове, числовий код сто три. Тобто, от тут я заміряв добре він е, супротив, опір. От, беремо е, резистор сто чотири. От, сто, показує сто кілоом. От, також, а, стоп, я скинув. Зараз я нуль шість міряв, зараз на нуль три поміряємо. Пробуємо ще раз цей конденсатор самий. Ні, ні, так само сто дев'яносто мікрофарад не помогло. Ну, він може напряму бути запаяний, тому не помогло. Але в деяких випадках, коли там деякісь через діод, через мікросхему, то це, ця понижена напруга нам може допомогти і більш коректніше зробити вимір якогось радіокомпоненту. От, це все показав. Ну, здається, все по функціях показав. Ще зайдемо в меню. Щоб зайти в меню, потрібно затиснути цю кнопку. Якщо ми натиснемо короткочасно, то він просто заморозить. Якщо довго тривало, то він війде в головне меню. Тут ми тільки джойстиком будемо користуватися. Можна переміщатись по самому меню або зупинятись на конкретному пункті при натисканні джойстика. От, енкодера. Ну, це не енкодер, це джойстик просто. Можна змінювати мову, змінювати гучність ось цього звукового сигналу. Можна змінювати яскравість дисплею, ем, час автовиключення, скид до заводських налаштувань і додаткова інформація. Ось тут у нас назва пристрою і версія прошивки. Можна потім де якось перепрошити. Ось, це, здається, здається, все, що хотів показати. От, мені пристрій сподобався, він досить точний. За таку ціну зараз практично нереально знайти щось більш годне. От. Колись такі пристрої взагалі там коштували якихось там дуже великих грошей. Я пам'ятаю, бачив по двісті, по триста доларів ще років п'ять-десять назад. От, тому, а зараз це набагато доступніше китайці зробили. Тому це великий респект компанії fnirsi. Хай він буде не, не прецизіонний, не самий точний, але все одно, кому треба пінцет, то собі може дозволити там за ті, за тих двадцять-тридцять доларів. От, таке у нас сьогодні відео вийшло. Посилання на даний пристрій буде в описі під відео. Також можете поставити лайк, підписатись на канал. І всім дякую за перегляд, всім до зустрічі.